Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо нову забавляночку-потішечку Киця Мура. От послухайте. Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком. А тепер повторюйте: Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Послухайте ще раз віршик. Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Молодці, дітки! Дякую усім, хто підписався на мій канал. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки. Бажаю усім гарного дня. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!